Швиденько про літо, коли помер Хікару.
Хікару!
Після раптового зникнення на цілий тиждень школяр Хікару повертається додому, не пам'ятаючи, що відбулося. Але тільки його друг Йошікі розуміє, що щось в ньому змінилось.
Я думав, що ідеально його скопіював.
І, вирішивши через півроку запитати напряму, він дізнається, що тоді Хікару помер. А зараз його тіло займає монстр. Так званий Хікару домовився з Йошікі про новий союз. Ризиковий, але взаємовигідний. Йошікі все ще має друга, а монстр живе повноцінним життям. Паралельно історії друзів до селища прибуває працівник компанії, яка полює за потойбічними істотами.
Тут є щось підозріле. Так, отут.
Чи знайде працівник компанії Хікару? Чи є цей монстр небезпечним? Та чи підходить це аніме до жанру Boys Love? Ви дізнаєтесь у Telegram-каналі Glass Moon. Насолоджуйтесь!